Hi, ich bin Dima, а це онлайн-школа вивчення німецької мови Avarz. Ми вже на четвертому уроці, з чим я вас і вітаю, наші любі студенти. З кожним уроком ви дізнаєтеся усе mehr und mehr, більше і більше, а ваші знання стають усе tiefer und tiefer, глибші і глибші. Ми усією командою намагаємося робити для вас контент, який буде цікаво, а головне не напряжно дивитися. Тому підтримайте нас підпискою і, звичайно, вподобайкою до цього відео. Сьогоднішня наша тема буде стосуватися покупок. У супермаркеті розберемо, що робити і що казати на касі. Einen Einkaufszettel навчимося складати, тобто список покупок. Плюс одне нове слово, можете записати його собі, до речі, бути чоловічого роду. Der Einkaufszettel. Ну і про граматичні теми не забуваємо. Ця тема надзвичайно важлива не тільки для тих, хто хоче навчатися або працювати у Німеччині, а також для тих, хто на якийсь термін приїхав у Німеччину. Отже, уявімо собі, що unser Kühlschrank ist leer und wir müssen einkaufen. Наш холодильник пустий і нам потрібно закупитися. До речі, unser Kühlschrank ist leer перекладається як наш холодильник пустий. Але якщо дослівно, то наш холодильний шкаф пустий. Бо kühl – це буде холодний, а der Schrank буде шкаф. Тому німці навіть і не заморочувалися над назвою для холодильника. Зверніть увагу на слово einkaufen. По-перше, воно буде перекладатися як закупатися. А по-друге, тут відразу перша граматична темка. Це слово з відокремлюваними префіксами. А якщо просто, то перша частинка слова відокремлюється і йде у кінець речення. Зараз поясню більш детально. Візьмемо це ж слово einkaufen, до прикладу. Частинка ein буде відокремлюватися і йти в кінець. А слово kaufen, яке залишилося, ми будемо відмінювати із займенниками там ich, du, er, sie, es і так далі. Для того, щоб було простіше зрозуміти, візьмемо українське слово закупатися. За буде відокремлюватися і йти у кінець. А купатися ми будемо відмінювати із цими займенниками. Наприклад, ich kaufe ein – я закупаюся. Але якщо дослівно, то я купаюся за. Усе просто. Просто потрібно більше практикуватися. Якщо ми захочемо сказати, що я йду закупатися завтра, то ein, ось ця часточка за українська, так, все одно буде стояти у кінці, тобто після усіх цих другорядних членів речення. І буде ich kaufe morgen ein, я закупаюся завтра. Але дослівно я купаюся завтра за. Взагалі відокремлюваних префіксів у нас є декілька. І ось найпоширеніший з них. Буду казати усе з прикладами речення, аби було вам більше зрозуміло. І так, перший із них це буде aus, як, наприклад, слово ausschlafen – висипатися. Ich schlafe immer gut aus. Я завжди добре висипаюся. Наступний an, як, наприклад, слово ankommen – прибувати. Der Bus kommt um 9 Uhr an. Автобус прибуває о 9 годині. Тобто, умовно кажучи, ділимо слово ankommen навпіл, An – це буде при, а kommen – бувати. І дослівно речення буде перекладатися як автобус буває о 9 годині при. Ось такі німці приколісти. Префікс ab, як, наприклад, abfahren – від'їжджати. Der Zug fährt um 10 Uhr ab. Потяг від'їжджає о 10 годині. Auf, наприклад, aufstehen – вставати. Sie steht immer früh auf. Вона завжди рано встає. Bei. Beiwohnen – бути присутнім. Er wohnt bei diesem Treffen bei. Він присутній на цій зустрічі. Ein. Einschlafen – засинати. Ich schlafe immer spät ein. Я завжди пізно засинаю. Mit. Mitbringen – приносити з собою. Bringst du Wasser mit? Принесеш воду із собою? Nach. Nacherzählen – переказувати. Erzählst du bitte diesen Text nach? Перекажи, будь ласка, цей текст. Ну і поки вистачить, я думаю. Якщо хочете ще більше слів із відокремлюваними префіксами, подивіться унизу. В описі до відео ви знайдете посилання на домашнє завдання, де буде ще більше цих слів. До речі, можливо, деякі з вас помітили, що німці майже ніколи не перебивають один одного. А знаєте чому? Відокремлювані префікси. Тому що сам німець не розуміє іншого, не дослухавши його до кінця. Тому завжди слухайте німців до кінця. Це вам дуже допоможе. Перейдемо до написання нашого Einkaufszettel, тобто списку покупок. До речі, einkaufen перекладається як закупатися, а der Zettel – записка. Тобто разом і дослівно це слово буде перекладатися як записка для покупок. Отже, список покупок потрібно писати так, як влаштовані супермаркети. Спочатку відразу на вході у нас є відділ з овочами і фруктами. Німецькою це може бути там написано просто Gemüse – овочі, або Gemüseabteilung, або овочевий відділ. Obst або Obstabteilung – це будуть фрукти або фруктовий відділ. Далі можна знайти Gebäck und Brot, тобто печиво і хліб. Трошки далі будуть знаходитися Fisch und Fleisch – риба і м'ясо. А далі десь поряд можна буде знайти Wurst und Käse – ковбасу і сир. Beim Käse stehen auch die ganzen Milchprodukte, тобто біля сиру також стоїть велика кількість молочної продукції. Also Milch – молоко, Joghurt – йогурт, Butter – масло, Quark – домашній сир. Біля молочної продукції finden Sie Eier, тобто ви знайдете яйця. І вже неподалеку кас ви знайдете Getränke, тобто напої, зові, такі як Bier – пиво, Alkohol – алкогольні напої, Säfte – соки, Wasser – воду. Що ж, ми пройшлися по усьому супермаркеті. Німецькою це буде Wir sind durch den Supermarkt durchgelaufen. Und jetzt sind wir schon bei der Kasse. І зараз ми вже на касі.
Зазвичай на касах буває черга, die Schlange. Und wir müssen uns in der Schlange einstellen. І ми повинні стати у чергу. Але тут є моменти, я б переклав вам його дослівно для кращого розуміння. Тобто ми повинні нас, тобто себе, у чергу поставити. Uns in der Schlange einstellen. Kurz warten, трошки зачекати. Und dann dürfen wir unsere Einkäufe auf das Kassenband auflegen. І тоді ми можемо покласти наші покупки на стрічку. Dann müssen wir bezahlen, потім нам потрібно оплатити. Як поводитися із числами, відео у нас вже з поясненням є. Ось підказка. Також на касі можуть запитати, ob Sie einen Kassenzettel, also die Quittung brauchen, чи ви потребуєте чек або типу квитанцію. І Kassenzettel, і Quittung – це синоніми. Ну і ви можете відповісти, що ja, так, або nein, ні. Взагалі, чому це може виникати таке питання у німців? Чи потрібен нам квиток? Звісно, потрібен. Але справа у тому, що німці намагаються скоротити витрати природних ресурсів, і в тому числі паперу, який виробляється із дерева. Тому вони можуть бути незадоволені тим, якщо ви скажете, що квиток вам потрібен, а насправді, відійшовши від каси, просто викинете його. Також у нас є темка модальних дієслів. Що це значить? Це просто групка дієслів, які потрібно вивчити і знати, як вони правильно відмінюються. Загалом модальних дієслів у нас у німецькій мові 7. Це müssen – бути повинним, können – могти, sollen – також бути повинним, wollen – хотіти, dürfen – могти або мати дозвіл, і möchten – хотіти б. Загалом, що такого у цьому відмінюванні, запитаєте ви? Ось візьмемо, до прикладу, слово müssen. Ми ж вже вивчили з вами відмінювання дієслів, правильно? Для особи ich ми додаємо закінчення e, для особи du додаємо закінчення st, і тому буде ich müsse, du müsst. Але ні, відмінюватися вони будуть зовсім по-іншому. По-перше, для усіх займенників однини, а саме для особи ich, du, er, sie, es, корінь буде іншим. І буде ich muss – я повинен, du musst – ти повинен, er, sie, es muss, тобто він, вона, воно повинен. Зверніть увагу, що ich і er, sie, es будуть мати однакову форму, тобто ich muss – я повинен, і er, sie, es muss – він, вона, воно повинні. Далі wir müssen – ми повинні, ihr müsst – ви, друзі, повинні, sie, sie müssen – ви, вони повинні. Для können будемо мати наступну табличку. Ich kann – я можу, du kannst – ти можеш, er, sie, es kann – він, вона, воно може, wir können – ми можемо, ihr könnt – ви, друзі, можете, sie, sie können – ви, вони можуть. Для sollen табличка буде така. Ich soll – я повинен, du sollst – ти повинен, er, sie, es soll – він, вона, воно повинен, wir sollen – ми повинні, ihr sollt – ви, друзі, повинні, sie, sie sollen – ви, вони повинні.
Для wollen табличка буде така. Ich will – я хочу. Du willst – ти хочеш. Er, sie, es will – він, вона, воно хоче. Wir wollen – ми хочемо. Ihr wollt – ви, друзі, хочете. Sie, sie wollen – ви, вони хочуть. Для dürfen табличка ось така. Ich darf – мені можна. Du darfst – тобі можна. Er, sie, es darf – йому, їй, йому можна. Wir dürfen – нам можна. Ihr dürft – вам, друзі, можна. Sie, sie dürfen – вам, їм можна. Хоч в українській мові у нас замінюється займенник, тобто не я, а мені, не ти, а тобі. У німецькій буде замінюватися тільки дієслово, тобто буде ich darf, du darfst і так далі. І останнє модальне дієслово möchten. Ich möchte – я хотів би, du möchtest – ти хотів би, er, sie, es möchte – він, вона, воно хотів би, wir möchten – ми хотіли б, ihr möchtet – ви, друзі, хотіли б, Sie, sie möchten – ви, вони хотіли б. Загалом із модальними словами зрозуміло. Нічого складного немає, на мою думку. Лиш є деяка різниця між словами müssen і sollen. Почнемо з müssen. Перекладається як потрібно або бути повинним. Наприклад, Ich muss Obst kaufen. Я повинен або мені потрібно купити фрукти. Дієслово sollen перекладається також як бути повинним. Але це слово буде із зірочкою і означає воно саме бути повинним за чиїмось словами. Тобто хтось хоче, щоб я це зробив. Наприклад, вам дзвонить друг і пропонує подивитися кіно і випити пива. Але ви не хочете нікуди йти і ображати його також не хочете. І скажете, що мій тренер заборонив мені пити пиво. Mein Trainer sagt, ich soll kein Bier trinken. Тобто не пити пиво – це не ваше особисте бажання, а хтось вам про це сказав. Ще одним прикладом може бути таке, що лікар вам сказав «Sie müssen Tabletten nehmen». Ви повинні приймати таблетки. І ви приходите додому і кажете те, що вам сказав лікар. Щоб передати слова лікаря, ми будемо вживати якраз таке дієслово sollen. Тобто це не наше бажання наїстися якихось там таблеток, а висновок спеціаліста. Der Arzt sagt, ich soll Tabletten nehmen. Лікар сказав, я повинен приймати таблетки. Тобто дієслово ich muss Tabletten nehmen – це дієслово я повинен. А коли передаєте слова, вже буде ich soll Tabletten nehmen. Я повинен приймати таблетки за словами лікаря. Важливо пам'ятати цю різницю в німецькій мові, бо в українській мові такої різниці немає. Нормас. Я ставлю лайк. Також проблемними модальними дієсловами для українськомовних людей є слова können і dürfen. Адже обидва вони перекладаються як могти. А різниця полягає у тому, що können – це могти щось фізично, наприклад, я можу грати на гітарі, я можу говорити німецькою, я можу піти у кіно.
Тобто ми говоримо це, коли ми це навчилися робити, або просто маємо можливість це зробити. Dürfen на противагу означає дозвіл на те, щоб щось зробити. Можна навіть перекладати його як собі не могти, а як мати дозвіл на щось. Давайте на простому прикладі розберемо ці два дієслова. Уявіть собі ситуацію, що ви їдете на машині, бачите місце для парковки, але там висить знак «Парковка заборонена». У вашому випадку будете казати «Hier darf ich nicht parken». Тут я не можу припаркуватися. Тобто є місце, є можливість, але немає дозволу. Уявляємо аналогічну ситуацію. Та ж сама парковка. Немає знаку, але усі місця для парковки зайняті. І ви вже 10 хвилин кружляєте навколо цієї парковки і фізично не можете знайти ні одного вільного місця. Тобто нам дозволено тут припаркуватися, і ми скажемо «Hier darf ich parken», але просто фізично немає місць. «Hier kann ich nicht parken». Тут я не можу припаркуватися. Тобто є місце, є дозвіл, але немає фізичної можливості. Що ж, das ist alles. На цьому все. Задавайте питання в коментарях. Також в описі до цього відео ви знайдете домашнє завдання, виконавши яке можете прислати нам на пошту для перевірки. А від наших викладачів ви обов'язково отримаєте зворотній зв'язок. Also, ich wünsche Ihnen alles Gute. Tschüss!